Вони не на передовій, але щодня поруч із тими, хто потребує підтримки. Соціальні працівники Павлограда допомагають літнім людям, переселенцям, родинам військових і тим, хто опинився у складних життєвих обставинах. Територіальний центр соціального обслуговування щодня опікується сотнями людей. Фахівці відвідують самотніх пенсіонерів, допомагають із закупівлею продуктів, прибиранням і оформленням документів.
Я сама користуюсь цією однією з послуг, бо в мене була травма, і я зверталася, і мені теж оказали таку допомогу, яка мені була потрібна. Я відвідую цей терцентр з 2014 року. Я не одного директора тут пережила, але оця команда, яка зараз працює під керівництвом Наталії Євгенівни, це люди, які віддають себе, всю душу вкладають сюди.
Працівники в мене такі, що хочеться вірш про них розказати. Я можу розказати вірш про них. Є такі люди, з ними цікаво, з ними без цукру солодка кава. Вони надихають, здіймають до неба, і в кожного є в таких людях потреба. Є такі люди, з ними тепло, душевно і щиро, і навіть дотепно, неначе світло в кишенях тримають, а якщо сумно, і ним обіймають.
Схожу роботу ведуть і в управлінні соціального захисту населення. Саме сюди щодня звертаються люди за допомогами, компенсаціями, довідками чи консультаціями. Зараз у пріоритеті підтримка військових, їхніх родин і внутрішньо переміщених осіб.
Все нам пояснили, все хорошо. Ми все зрозуміли. Всі довідки, всі бумажки, всі талончики, все там пояснить. Хорошо дуже. Ми вперше. Це вперше, да. Ну, подобається. Да. Все вчасно, все нормально.
Мене все влаштовує, дуже привітні, дуже чемні.
А в центрі соціально-психологічної допомоги триває робота з тими, хто пережив втрату, насильство чи евакуацію. Тут допомагають знайти новий сенс життя, повернути віру у себе.
Для мене це піддержка величезна, людська, чоловіча. Слов даже выразить огромное, огромное це внимание, огромное сочувствие, огромное небезразличие, огромна допомога. Поглядом, словом, жестом. Це дуже, дуже, дуже я вдячна кожному, хто тут працює.
Центр дуже хороший. Тут Ну, атмосфера приємна і послуги ветеранам, то басейн, то екскурсії, музей, отдых. Ну, якось тут ставиться як до людей, а не то, що прийшов і тебе забули. Тут надають більш-менш, щоб не піти у себе, не замкнутися.
Прийшов з війни за віком. Уволили и дома сидел, выл на небо, на звезды. Потом узнал, что есть, пришел. Все добро, все нормально, все классно. Коллектив классный. Допомагають, їздили вже тут по экскурсиям по разным. Ну, в общем, дают раскрыться душе, чтоб.
Окремий напрям – соціальна робота з родинами, де є діти. Цим займається Павлоградський центр соціальних служб. Його фахівці проводять багато різноманітних заходів для дітей, як, наприклад, до Дня вишиванки.
Діти увесь цей час дуже набирають в себе символіку України, і вони з великою радістю були у вишиванках та починають долучатися до її значення у нашій національній ідеї.
Велику роль відіграють працівники Центру соціальної підтримки дітей «Моя родина». Він є одним із надавачів соціальних послуг у Павлограді, зокрема для дітей та сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Соціальні працівники не мають вихідних і часто стають рідними для тих, хто залишився без підтримки. Їхня робота – це тисячі маленьких справ, з яких складається велика допомога. Турбота, співчуття і людяність – головні інструменти їхньої роботи. І навіть попри війну ці люди щодня доводять – соціальний захист – це передусім про серце. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.